Знаєте, що мене вражає найбільше за багато років роботи лікарем? Люди приходять до мене з уже розвиненим діабетом другого типу і кажуть: "Лікарю, це як грім серед ясного неба". А я відкриваю їхню картку і бачу: тіло кричало про проблему останні 3, а то й 5 років. Просто ніхто не слухав. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар-практик. Сьогодні я розповім вам про 9 ранніх ознак, які ваш організм посилає задовго до того, як аналіз крові покаже цифри вищі за 7. А наприкінці відео особливий 10-й симптом, який я називаю «тихий вбивця», тому що його не відчувають зовсім, але він уже руйнує ваші судини. Обов'язково подивіться до кінця. Перш ніж почнемо, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. За багато років я бачила, як діабет перетворювався з хвороби літніх людей на епідемію 40-річних. Але ось що важливо. На відміну від багатьох захворювань, діабет другого типу можна не просто загальмувати, його можна розвернути назад на ранній стадії, але тільки якщо спіймати вчасно. А для цього треба знати, на що дивитися. Отже, перший симптом. І він настільки неочевидний, що його пропускають навіть колеги-терапевти. Ви почали прокидатися вночі, щоб сходити в туалет. Причому не один раз, а два, три. І не тому, що випили багато води перед сном. Раніше такого не було, а зараз це стало майже нормою. Ви списуєте на вік, на простату у чоловіків, на слабкий сечовий міхур у жінок. А насправді ваші нирки вже працюють понаднормово, намагаючись вивести зайву глюкозу з крові. Розумієте, цукор у крові – це не просто цифра в аналізі. Коли його стає більше норми, нирки вмикають режим екстреної фільтрації. Вони буквально намагаються вимити надлишок через сечу. Ось чому виникає часте сечовипускання. І це відбувається за рік-два до того, як аналіз наче серце покаже преддіабет. Ваше тіло вже бореться. Просто глюкоза в крові поки що підвищується не вранці наче серце, а після їжі, коли ви не робите аналізів. Я пам'ятаю пацієнта Миколу Петровича, 53 роки, будівельник. Прийшов зі скаргою на втому. У розмові мимохідь згадав, що встає вночі в туалет по 3 рази останні півроку. Я одразу насторожилася. Відправила на глікований гемоглобін, показник середньої глюкози за 3 місяці. І ось тут уже було 5,8, преддіабет на порозі хвороби. А звичайний аналіз наче серце показував 5,9, формально норма.
Бачите, як легко пропустити? Друга ознака пов'язана з першою – постійна спрага. Але не та спрага, коли ви поїли солоного або тренувалися, а якась нав'язлива, коли ви можете випити 2 літри води за вечір і все одно хочеться ще. Рот сухий, губи тріскаються, язик ніби наждаком провели. Це прямий наслідок того, що нирки виводять багато рідини, намагаючись впоратися з цукром. Організм зневоднюється і вимагає поповнити втрати. Виходить замкнене коло. П'єте більше, ходите в туалет більше, п'єте ще більше. І багато людей роками живуть із пляшкою води в руці, вважаючи це здоровою звичкою. А це може бути перший дзвіночок. Одна моя пацієнтка, назвемо її Лариса, розповідала, що носила з собою 1,5-літрову пляшку скрізь – у машині, на роботі, навіть у кіно. Колеги жартували: "Ти що, верблюд, стільки п'єш?" Вона пишалася, мовляв, дбаю про здоров'я, п'ю воду. А коли ми почали розбиратися з її постійними головними болями, з'ясувалося, рівень цукру після їжі підскакував до 11, при нормі до 7 і 8. Тіло кричало про це спрагою 2 роки, але вона не чула. Тепер третій симптом, і він підступний, тому що виглядає як звичайна лінь або вікове. Ви почали нестерпно втомлюватися до середини дня. Причому це не та втома після важкої роботи, коли ви викладалися і заслужили відпочинок. Ні, ви просто сиділи за комп'ютером або робили звичайні домашні справи, а до другої-третьої години дня на вас навалюється така слабкість, що хочеться лягти і відключитися. Знаєте, в чому справа? Ваші клітини буквально голодують. Так-так, при високому цукрі клітини голодують. Звучить парадоксально, але в крові глюкози повно, а всередину клітин вона не потрапляє, тому що інсулін перестав працювати ефективно. Це називається інсулінорезистентність, головна причина діабету другого типу. Інсулін є, глюкоза є, а клітини не отримують енергію. Ось ви і втомлюєтеся. І найпідступніше, ця втома має чіткий зв'язок із їжею. Після обіду, особливо якщо ви поїли вуглеводів, макарони, хліб, картопля, солодке, через 30-40 хвилин накочує сонливість. Очі злипаються, голова важка. Це цукор у крові різко підскочив, підшлункова викинула багато інсуліну, але клітини все одно його ігнорують. Енергетичний провал.
Четверта ознака – зміни шкіри, які часто списують на вік або погану косметику. Починається свербіж, особливо в складках, під грудьми у жінок, у паху, між пальцями ніг. Шкіра стає сухою, лущиться. Можуть з'явитися темні плями на шиї, ззаду, під пахвами, у пахових складках. Це називається чорний акантоз. Виглядає як брудна шкіра, яку неможливо відмити. Чорний акантоз – це прямий візуальний маркер інсулінорезистентності. Надлишок інсуліну в крові стимулює клітини шкіри ділитися активніше і виробляти більше меланіну. Якщо ви бачите у себе або близьких ці темні оксамитові ділянки шкіри в складках, це привід негайно перевірити рівень глюкози та інсуліну натщесерце. Свербіж виникає, тому що високий цукор – ідеальне середовище для грибків і бактерій. Плюс він пошкоджує дрібні нервові закінчення в шкірі, викликаючи подразнення. Я бачила людей, які роками лікували алергію антигістамінними препаратами, міняли пральні порошки, купували дорогі креми, а треба було просто перевірити цукор. П'ятий симптом стосується зору. І ось тут люди особливо лякаються. Ви помічаєте, що періодично картинка перед очима стає розмитою, ніби надягли не свої окуляри або в очі потрапив туман. Це триває кілька годин, потім минає саме. І ви заспокоюєтеся, значить, не страшно, раз минуло. Але це дуже страшно. Високий цукор змінює консистенцію рідини всередині очного яблука.
Кришталик набрякає, заломлення світла порушується, зір пливе.
Коли цукор падає, все повертається. Це флуктуації, стрибки. І якщо ви помітили таке хоча б раз-два, це залізний привід для перевірки. Діабет – одна з головних причин сліпоти у світі. Він руйнує судини сітківки, і відбувається це непомітно, без болю, поки не стає пізно. Тому будь-які дивності із зором на тлі інших симптомів із цього списку – це червоний прапор. Шоста ознака особливо актуальна для чоловіків, хоча жінки теж страждають. Зниження лібідо і проблеми з ерекцією, причому не різке, а поступове. Рік тому все було відмінно, тепер не дуже. Через рік зовсім погано. І чоловіки йдуть не до ендокринолога, а до уролога. Купують віагру, думають стрес, вік, простата. А насправді високий цукор пошкоджує судини і нерви, які відповідають за ерекцію. Плюс низька енергія в клітинах, низьке лібідо. Це прямий зв'язок. І якщо почати контролювати глюкозу на ранній стадії, функція часто відновлюється повністю. Але якщо запустити, зміни стають незворотними.
У мене був пацієнт, 48 років, успішний бізнесмен. Прийшов зі скаргою на еректильну дисфункцію. Вже півроку пив препарати, допомагало погано. У ході бесіди з'ясувалося: спрага, нічні походи в туалет, втома – все це він списував на завантаженість роботою. Перевірили цукор – 6,4 наче серце. Глікований гемоглобін 6,2, преддіабет. Ми скоригували харчування, додали фізичну активність. Через 4 місяці цукор нормалізувався і потенція повернулася без таблеток. Він був у шоці, що проблема була не в голові і не в простаті. Сьомий симптом – повільне загоєння ран і подряпин. Ви порізалися на кухні, зазвичай за 3-4 дні затягується, а тут тиждень мокне. Або комар вкусив, свербить 2 тижні, а не 2 дні. Садно на коліні не проходить місяць. Високий цукор порушує роботу імунних клітин і сповільнює поділ клітин шкіри. Плюс пошкоджує дрібні судини, які доставляють кисень і поживні речовини до рани.
Ось і виходить, що проста подряпина загоюється втричі довше. А якщо приєднується інфекція, може початися серйозне запалення. Це особливо небезпечно для ніг. Діабетична стопа – страшне ускладнення, яке починається саме так. Маленька потертість від взуття не загоюється, запалюється, поглиблюється і в запущених випадках може дійти до ампутації. Тому, якщо ви помітили, що ранки стали загоюватися повільніше, не ігноруйте. Восьма ознака – поколювання або оніміння в пальцях рук і ніг. Особливо вночі або після довгого сидіння, ніби відлежали кінцівку, мурашки побігли. Або печіння в стопах, коли лягаєте спати. Це початкова діабетична нейропатія, ураження периферичних нервів. Висока глюкоза токсична для нервових волокон. Спочатку вони подразнюються, з'являється поколювання, печіння, потім починають відмирати, з'являється оніміння, втрата чутливості. І ось що важливо. На ранній стадії це оборотно. Якщо нормалізувати цукор, нерви можуть відновитися. Але якщо запустити, пошкодження стають постійними. Я бачила людей, які роками живуть із болями в ногах, жменями п'ють знеболювання, а треба було просто перевірити глюкозу і почати лікування. Дев'ятий симптом, про який не прийнято говорити вголос, але він зустрічається дуже часто – рецидивуючі грибкові і бактеріальні інфекції.
У жінок хронічна молочниця, яка повертається щомісяця, незважаючи на лікування. У чоловіків грибок стоп, який ніяк не проходить. Запалення ясен, що то затихає, то загострюється. Глюкоза – це поживне середовище для мікробів. Коли її багато в крові, у тканинах, на слизових, бактерії і грибки розмножуються активніше. Плюс ослаблений імунітет не може з ними впоратися. І ви лікуєтеся антибіотиками, протигрибковими препаратами, а через місяць усе повертається, тому що не усунена головна причина – високий цукор. Я пам'ятаю жінку Тетяну, 50 років. Вона мучилася з хронічною молочницею 3 роки. Перепробувала всі препарати, допомагало на 2-3 тижні, потім знову загострення.
Гінеколог направила до мене, і я побачила класичну картину: спрага, нічні сечовипускання, втома, глікований гемоглобін 6,5. Ми почали працювати з харчуванням, додали фізичну активність. Цукор нормалізувався, і молочниця зникла сама, без лікування. Минуло 2 роки, жодного рецидиву. А тепер 10-й симптом, найпідступніший, той самий тихий вбивця, про якого я обіцяла розповісти. Це відсутність симптомів. Так, ви не недочули. Більшість людей із преддіабетом і раннім діабетом не відчувають зовсім нічого. Організм компенсує, пристосовується, терпить. Ви ведете звичайне життя, а в цей час підвищена глюкоза повільно руйнує судини нирок, очей, серця, ніг, мозку. Саме тому так важливо не чекати симптомів, а регулярно перевірятися. Особливо, якщо у вас є фактори ризику – зайва вага, малорухливий спосіб життя, спадковість, вік після 40, тиск вище норми, холестерин підвищений. Аналіз крові на глюкозу наче серце – це мінімум, але він не показує всієї картини. Набагато інформативніший глікований гемоглобін. Він відображає середній рівень цукру за останні 3 місяці. Норма до 5,6. Від 5,7 до 6,4 – преддіабет. Вище 6,5 – діабет. І ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Діабет другого типу – це не вирок і не генетична неминучість. Так, є схильність, але реалізується вона тільки при певному способі життя. Це хвороба цивілізації, хвороба надлишку, надлишку калорій, рафінованих вуглеводів, сидячого способу життя. І на стадії преддіабету, а часто і на ранній стадії діабету все можна розвернути назад без ліків, тільки зміною харчування і додаванням руху.
Я бачила десятки людей, які нормалізували цукор, знизили вагу, скасували препарати. Але ключ – спіймати вчасно. Що робити, якщо ви впізнали себе хоча б у 3-4 симптомах із цього списку? Перше. Не панікувати. Паніка не лікує, вона тільки заважає. Друге. Записатися до лікаря і здати аналізи. Глюкоза наче серце, глікований гемоглобін, інсулін наче серце. Третє. Почати вести щоденник. Записуйте, що їсте, коли втомлюєтеся, як спите, коли ходите в туалет. Четверте. Не чекайте ідеального моменту, щоб почати змінювати спосіб життя. Ідеальний момент – це зараз. Не з понеділка, не з нового року, а прямо сьогодні. Почніть із малого. Відмовтеся від солодких напоїв. Замініть білий хліб на цільнозерновий. Додайте 15 хвилин ходьби після вечері. Маленькі кроки працюють краще, ніж грандіозні плани, які кидають через тиждень. Знаєте, що мене надихає в роботі лікаря? Бачити, як людина, яка прийшла втомленою, виснаженою і з букетом симптомів, через півроку перетворюється на енергійну, здорову, щасливу. І це не диво, не чарівна таблетка. Це результат розуміння, що відбувається з тілом, і послідовних дій. Ваше тіло не ворог, воно не зраджує вас, даючи збій. Воно посилає сигнали, намагається попередити: «Гей, мені важко, давай щось змінимо». І ці 9 симптомів не покарання, а можливість. Можливість спіймати проблему на березі, поки вона не стала лавиною. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Поставте лайк, якщо це було корисно. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з цими симптомами. Бережіть себе, слухайте своє тіло і пам'ятайте, профілактика завжди простіша, дешевша і ефективніша за лікування.